Ну що, друзі, у нас сьогодні, окрім протистояння двох найбільш географічно близьких команд Екстраліги, очікується серйозне протистояння між вболівальниками. Битва барабанів уже ще до початку матчу. І, власне кажучи, я навіть тут себе не чую. Ну все, івано-франківські вболівальники зайшли нарешті на свої місця. Давайте, друзі, я вас познайомлю із стартовими п'ятірками команди. Отож, у хмельничан Євген Кіндяков розпочинає у старті, в нього 12-й номер, він буде у воротах. Віктор Цой, номер 3, Дмитро Калуков, 7-й, він капітан, Андрій Засенко, 14-й, і ще один Андрій Ткачук, номер 16. І стартова п'ятірка наших сьогоднішніх суперників. Кирило Ципун з 23-м номером на воротах, Євген Валенко, 6-й, Петро Шутурма, 10-й, Максим Павлюк, 22-й і Павел Буднік, 89-й номер. Бити вже! Удар! І Ципун демонструє просто фантастичну гру. Тут Іванко поборовся, зберіг м'яч для хмельницької команди і отримає 17-й номер Королишин арбітр. Шурик на Кондратьєва. Прийняє м'яч. Там відкритий Засадко, отримує Андрій передачу. Знову Цой. Гол! 1-0, Віктор Цой на 7-й хвилині забиває. І Євген Кіндяков прибіг на половину майданчика Урагану для того, щоб привітати своїх партнерів із цим взяттям воріт. Шпурак і Королишин розігрують м'яч у центрі майданчика. 1-0, хмельничани вже попереду. Кордоба. Шур. Непогана передача на Калукова. Ткачук. Стійка! Андрій Ткачук. Шутурма. Валенко б'є. Кіндратів. Кордоба. Королишин. Кордоба б'є! Кіндяков, здається, ногою грає. Хоча показує арбітру, що не чіпав він м'яч, але не біля воріт Євгена Кіндякова. Валенко під удар віддає, відбиває Кіндяков, але ворота залишив. Цой заводить у себе і команду. У нашого 16-го номера. Калуков. Засенко. Засенко, бити можна, удар, Ципун рятує. Це 9-го номера заробляє аут для хмельницької команди. Івонков, дотик на Карбовського, Карбовський. І Ципун рятує Ураган від другого пропущеного. А тим часом ще одна контратака. Івонко як лев бореться із Будняком. Той таки проходить і забиває. Павел Будняк зрівнює рахунок на старті 19-ї хвилини.
2 хвилини хмельничани не дограли. Мали супер момент. А тут ще момент у Івонка! Максим не влучає. Тайм-аут беруть гості. Павлюк. І небезпечний момент біля воріт, Валенко пробиває з одного метра, Кіндяков виручає цього разу знову. Коняк. Павлюк на ще один удар. Кіндяков забирає м'яч, але Заворотний буде бити, мабуть. Удар! М'яч у ворота! Ярослав Заворотний прямим ударом зі штрафного забиває другий гол Спортлідера у цьому матчі. Не бачить моменту удару Кирило Ципун. Восьма хвилина зустрічі. Ярослав Заворотний. 2-1 на користь Спортлідера. Грав пішов далі сам і б'є по воротах. Небезпечний момент, стійко м'яч влучає, вибачає зараз Сергій Валенко нашу команду. Підтримка від фанатів, звичайно, і від просто вболівальників. І у нас Олексій Батько з'являється під 13 номером першого цього матчу. Намагається пробити. І тут пас на Павлюка, той б'є вище, м'яч летить. Намагається обіграти Максима Івонка, але потрібна йому підтримка. Будняк знову отримує м'яч, б'є з лівої. І можна, звичайно, зрозуміти розпач Євгена Кіндякова. Павел Будняк дубль оформлює у цьому матчі. І хмельничанам знову потрібно. Будняк. Будняк сам поки що з м'ячем іде нормально передачу на Кордову. І Королишин забиває третій м'яч у цьому матчі за свою команду. Робить це він на 15-й хвилині. Андрій Ткачук на Кулакова грає. Іванко. Вони передачу на Іванусяна, він буде перший, ні. Не грав рукою Кіндяков, не грав. Фіксує п'яту поспіль поразку Спортлідера у чемпіонаті України. Ураган здобуває другу перемогу у цьому сезоні. Після двох розгромних поразок від харківського Локомотива та луганського ЛДК Івано-Франківська команда перемагає чемпіона Львівської Енерго і сьогодні у Хмельницькому долає Спортлідер Плюс. Автори сьогоднішніх м'ячів у складі хмельничан Віктор Цой та Ярослав Заворотний. У наших суперників забивали сьогодні Тарас Королишин і дублем відзначився Павел Будняк. Богдан Любиченко коментував для вас цю гру. Любіть футзал. І почуємось найближчим часом на поєдинках команди Спортлідер+. Всього найкращого.
Ну, я скажу честно, ну, тяжелое покрытие, то есть подсаживаются ноги. Первый тайм мы еще было движение, во втором тайме было тяжеловато. Но хочу поблагодарить наших ребят за то, что не сломались, когда пропустили второй мяч. И все-таки на жилах вырвали эту победу. Ну, всем хочу сказать спасибо, именно ребятам. По игре равная игра. Просто сегодня, допустим, мы были удачливее, так скажем, да.
Ну, я вже сказав після гри хлопцям, що ми циркачі, і я разом з ними циркач. Граємо добре, як в цирку. Гарно грайте, а нам головне набрати очки, як потрібно. І не може бути, ми не доб'ємося очків, поки в нас не перестануть хлопці помилятися. Перший, другий гол, третій гол. Вся команда лежить, чудак пусті ворота забиває. От весь коментар гри. Створювали моменти, добре, все, не забуваємо, знову виходимо. Хочемо воротаря перекинути в міні-футболі. Чітко вже було сказано, або вони поміняють відношення своє, або ми будемо з кимось прощатися. Можливо, зі мною попрощаються. Але так більше не може бути.